Мрієте про автомобіль? Хочете купити, продати чи оновити? Авторитет Сміла пропонує до ваших послуг продаж авто з пробігом, автовикуп, обмін трейдин, кредит та лізинг. Працюємо щодня із 8 до 18 години за адресою: місто Сміла, вулиця Тараса Шевченка, 81. Автосалон із продажу авто з пробігом. Телефонуйте за номером 073 9 300 300. Авторитет Сміла. Мрії збуваються з нами. Мрієте про автомобіль? Хочете купити, продати чи оновити? Авторитет Сміла пропонує до ваших послуг продаж авто з пробігом, автовикуп, обмін трейдин, кредит та лізинг. Працюємо щодня із 8 до 18 години за адресою: місто Сміла, вулиця Тараса Шевченка, 81. Автосалон із продажу авто з пробігом. Телефонуйте за номером 073 9 300.